Доброго дня! В даному відео продовжуємо говорити про мобільні телефони, про діяльність поліції, про діяльність поліції у соцмережах, про резонансні відео, які є предметом висвітлення новосних сайтів, пабліків та телеграм-каналів. Чергове відео з'явилося щодо конфлікту у маршрутці. Коротко, наскільки я зрозумів із повідомлень, я передивився всі відео. Ситуація була наступна, що мама з дитиною з коляскою зайшла на задні двері маршрутки, хотіла поставити коляску у куточок. У куточку був хлопець із мамою, вони відповіли відмовою, мама обурилася, і після того, як цей хлопець з мамою почали виходити, мама перегородила їм коляскою вихід із маршрутки, на що хлопець чи його мама, як повідомляється дівчина, відкинули цю коляску. Дослівно вона каже, що вона, дитина і коляска летіли ніби через всю маршрутку. І кінець цього відео, що хлопець та мама стоять у дверях у маршрутки і продовжують там з'ясовувати відносини. Це вже юридичного значення особливого немає, а має значення інше. Має значення, як це все висвітлено у ЗМІ, фіксуємо. І в цю ситуацію втрутилася поліція, на секундочку. Я хочу тут зробити застереження, що я маю максимальну повагу до цієї мами, до її дитини, до її особистого приватного життя. Так само я не маю наперед зазначеної зневаги чи там нікого не принижую іншу сторону конфлікту. Цього хлопця з мамою, там потім було повідомлено, що він притягався до адмінвідповідальності. Шановні, ми розбираємо суху ситуацію, те, що відбулося. Тому, що діє поліція? Підхоплює ці відео, що там є в інстаграмі викладені зі сльозами на очах відео мами, але з юридичної точки зору немає, слава Богу, я говорю фактами, я говорю застереження, що я не стаю на жодну із сторін конфлікту. Я даю юридичну оцінку, що мама у сльозах зазначає, що ось подивіться на ці лиця, на як виглядають ці особи, і щоб всі їх знали у лице.
Поліція викликає хлопця, і ми бачимо у соцмережах фотографію цього хлопця на фоні Подільського відділу поліції в місті Києві. І поліція радісно повідомляє, що хлопцю вручено повідомлення про підозру у кримінальному злочині за частиною 1 296. Це хуліганство. Це серйозний злочин, за який передбачена відповідальність обмеження волі на строк до 5 років. Повертаємось до розбору ситуації. Хуліганство може бути у юридичному законі двох типів. Дрібне хуліганство передбачається Кодексом про адміністративні правопорушення, за яке можна понести відповідальність на рівні 51 119 гривень. Тобто законодавець, наша держава встановлює закони, що до такого дрібного хуліганства саме і відносяться такі дії, що, наприклад, на насильницьке вторгнення в громадські місця, безпідставне порушення спокою громадян, нецензурні пісні, вигуки, свист, гвалт, крики на вулиці або в маршрутці, або в кінотеатрі, публічне справляння природних потреб, появу в громадському місці в оголеному вигляді, самовільне без потреби зупинення там, комунального транспорту. Ось приблизно це ми бачили на відео. Матюки на тротуарі, неправдиве повідомлення там про смерть родичів, грубе пошкодження якихось будинків, місць, зривання афіш плакатів, їзда по калюжах поблизу тротуарів. Ось я зацитував юридичний підхід до дрібного хуліганства. І ніби все це відповідає приблизно скоєному максимально, що відбувся конфлікт в маршрутці, що одна особа там не порозумілася з іншою, інша особа там не дала право виходу, там жодних тілесних ушкоджень, просто словесна перепалка. І словесна перепалка, на думку поліції, переростає у кримінальне злочин, який характеризується грубим порушенням громадського порядку з явної неповаги до суспільства. І тут кримінальні поняття: особлива зухвалість чи винятковий цинізм.
І передбачає обмеження волі на 5 років. Це за юридичним підходом. Це, наприклад, взяла особа там бейсбольну биту, там на вулиці, у публічному місці ходять люди, пішла там, розгромила там вітрини магазинів чи там припарковані транспортні засоби. Ось така характеристика, що особа розуміє, що діє в публічному місці, наносить певну шкоду, так би мовити, вагому шкоду. Невже перепалка, сварка в маршрутці тягне на такі характеристики? За моїм припущенням, я не знаю деталей справи, але за моїм припущенням, там хуліганство кримінальне і хуліганство адміністративне, вони конкретно виписані. Але по факту я дам посилання на цю новину, там є в цій новині посилання на відео, передивитесь для себе, зробите висновки. І повертаючись до теми даного відео, що ми можемо констатувати? Що поліція бере відео із соцмереж. По відео із соцмереж, там зараз не складно, там застосовуються певні програми і технології, поліція з'ясовує цю особу. Поліція притягає цю особу, ініціює притягнення до кримінальної відповідальності із супроводженням того, що особа вже порушувала, ось такий порушник. І особа сфотографована, так би мовити, переможна фотографія зі сторони поліції, сфотографована на фоні таблички Подільської поліції. І є приписка, що цей хлопець визнав свою провину, тобто визнав, що він є кримінальним злочинцем. І тому я наполегливо фіксую свою позицію, що який би кримінальний злочинець не був, все одно він є людиною. Він має право на повагу до себе, до честі і гідності. З яких підстав поліція завжди там цих осіб, в них не запитують дозволу, я так думаю, я припускаю, що особи фотографуються, там їх лиця заблюрюються або там затираються, ніби лиця не видно, але все одно, чи дає згоду особа, щоб її фотографували і викладали ці... Ну, інколи поліція не сильно хоче затерти там дані особи і приблизно можна там розпізнати риси обличчя і так далі. Фотографування осіб, там, ці побєдні, доблісні фотографії поліції не передбачені ні кримінальним законом, ні адміністративним законом. Тому Так само, коли поліція, ви бачите, що має намір там спеціально обучена особа з фотоапаратом, якщо ви там, не дай Бог, встряли в якусь історію, ця фотосесія є, ви маєте право заявити про незаконність такої фотосесії, що ви не даєте згоду. Так само попутно поліція катає пальці. Ви маєте право відмовитись від того, щоб у вас катали пальці. Два. Ви маєте право відмовитись від того, щоб вас фотографували там на лінійці. Бо так хоче поліція. Ми хочемо сфотографувати. Кожну дію поліція має фіксувати певним документом, протоколом і отримувати вашу згоду. У кримінальному законі так прописано, якщо ви не даєте згоду на свої там пальці відкатати, поліція має право звернутися до суду, обґрунтувати, чому їй потрібні ваші пальці або ваша фотографія і так далі. Зараз це відбувається, типу, а, дивіться, ти бандит, ми тебе сфотографуємо, все там ти нам напишеш, я припускаю, що пропонують написати, і у статтях написано, що особа чомусь визнає свою хуліганство, що за просту сварку, вибачте, у маршрутці. Тому там, вступаючи в конфлікт у маршрутці, кожен може бути під ризиком, що поліція буде трактувати, як так трактується. І тому тема даного відео, що ваша зброя, єдина зброя, законна зброя, передбачена законом, зброя, яка вас захистить, ваш мобільний телефон є у кожного, знімаються відео, там є діджиталізація з цього боку. Тому я надаю 5 тез. Зйомка в громадському місці на мобільний телефон у будь-якому громадському місці будь-яких осіб, якщо навіть вони забороняють, це законно. Тому що заборона знімати особу, цивільну особу, це якщо порушені її права, вона захищає свої права в цивільному суді. Якщо ви фіксуєте певне правопорушення, певне незаконне відношення, певне насильство щодо себе, така зйомка на ваш телефон законна. Потім будуть розбирання, я повторюся, там в цивільному порядку, але по факту ваш мобільний телефон ви знімаєте законно. Зйомка попутно працівників ТЦК, вони категорично завжди там зазначають, що нас не можна знімати. Це вони не хочуть, щоб ви їх знімали. Зйомка працівників ТЦК на мобільний телефон законно. Ваш мобільний телефон. Зйомка поліцейського. Поліцейський з приводу того, що там Правовідносини, відносини з водіями тривають вже там десятки років, там реформована нова поліція, сервісна поліція, вже вони не вживають такої фрази. Колись, там 10 років тому назад, були такі намагання, що не знімайте мене. Але зараз все законно, поліція вас фіксує на бодікамеру, ви вимагаєте вімкнення бодікамери. Так само і зустрічно, ви фіксуєте поліцейського на мобільний телефон. Це законно. Вимога ТЦКшника не знімати незаконна. І ТЦКшнику ви відповідаєте, що не те, що там пошліться на статтю, а те, що ви перевищуєте повноваження. Стверджуйте, не запитуйте психологічно, а на якій підставі ви, а стверджуйте, що ви, так і до поліцейського, ви перевищуєте своє повноваження. І так само, якщо там ТЦКшник або працівник поліції, або будь-яка цивільна особа вибиває ваш телефон, блокує ваш телефон, вихоплює у вас телефон, це вже є кримінально-оціночні дії. Наприклад, якщо особа вихопила ваш телефон, відбувся грабіж, відбулося відкрите заволодіння вашим мобільним телефоном. По факту грабіж закінчений, коли особа тримає в руках ваш телефон. Все, кримінальний склад злочину і відносно ТЦКшника, і відносно поліцейського, і відносно просто пересічної особи. І ви стаєте потерпілим. Якщо там вас вибився телефон, він пошкодився або розбився. Ви є потерпілим в даній ситуації, вам дуже просто відстояти свої права на рівні поліції. Тільки корисні відео, тільки якісні відео, з кожним відео якість поліпшується, очевидно. Якщо ви додивились до даного моменту, пропоную підписатися, проставити лайк даному відео. З вами був адвокат Піксель Савчак. До нових зустрічей. Дякую.